Так, подивіться, що ще є. По 75 гривень. Що це таке є?
Курячки, то філе салаки замотане.
Корячки. Філе салаки. А ось це?
Дуже, дуже смачний капітан. Він 190 гурди, 200 роздріб.
Капітан?
Він такий смачний, так.
200 роздріб. Оце дуже класно, кажуть, по цьому.
Так. Ну і польський, воно йде з оцтом і з цибулькою, знаєш, таке філе.
Цибулька і оцет по 180-190. А скільки там є?
В кожному тут є 700, там 500 грам. А тепер дивися, риба по-грецьки.
Тут 700, тут 500. Риба по-грецьки.
Тушена риба з морквою, з цибулею.
Ого.
Привіт.
110 гривень, так?
Так. Ну, гурт 105 ящичок.
105, якщо берете на гурт.
Я 6 штучок.
Що це таке за башні? Що це таке?
А це є тунець, він є в власному соці.
Тунець.
Там Ні, 100 гривень за три штучки.
100 гривень ця баночка? Чи ціла? За три штучки 100 гривень.
Так, 95 до гурту ящиком.
Супер. 95, якщо би гуртом брали. Що ще маєте таке дуже смачне і класне?
Що дуже є бляха? Ходи сюди.
Всього. Всього повна купа, не знаю, що дивитись. Ой, є класні лососі.
Лосось, 300 грам лосося, 95.
300 грам 95 гривень.
Пів кілограма 150.
150 пів кілограма буде.
Кілограм 350.
350 кілограм.
Він ще йде кусками такими, ну просто красива, смакота неймовірна.
Угу. 350 це скільки там є кілограм?
Кілограм, так.
Кілограм. О, супер.
Так, тепер дивися, 200 грам 65.
Ще що є? 200 грам по 65 гривень.
А тепер куски гарні сьомги 100 гривень.
100 гривень. О, супер.
Так, ну воно просто лялечка, смакота неймовірна.
Супер. А це ось щось таке дуже гарне.
А там 1,5 кілограма.
1,5 кілограма, що це таке є?
Так. Це оселедець фарширований огірками і цибулею.
Оселедець? Ага, супер.
Та все, у нас. Не скажи, що у нас немає.
Тут дуже багато всього є, не перелічити. Кінець терміналу, смак моря.
Так, чекай, чекай.
Ще є щось.
Лосось в майонезі, салат.
Майонез і лосось? Ого.
Він такий смачний, що ти проковтнеш, ну просто.
Просто супер.
Тепер слухай далі.
95 гривень, так?
Так.
А ще що є?
І є ще кілька чищена, без кишок, без голови.
Кілька. Ой, готовенька.
Пів кілограма ти ну, оргазм отримуєш.
120 гривень.
Я тобі серйозно, це таке.
<laughs> Супер. Бачите, скільки всього є.
Це така смакота, це просто.
Тут є взагалі салати, а ще ось таке галицьке.
А це є, якби ми називаємо гарнір. Це сільотка з горошком, цибулькою, морквою.
Гарнір. Ой, це вже готовеньке.
Так. А це світофор.
Сільотка з горошком. А це що?
А це фарширована сільотка, бачиш, там є гірчиця, оливка.
Це теж сільотка. Супер! Та подивіться, скільки тут всього є.
Так.
Коротше, ви мусите прийти, подивитися, то все і купити.
Тепер дивися, сільотка 50 гривень.
Ось така сільотка, 145 гурт, 150, кіло 300, 150, якщо роздрібна ціна.
Гурт 145. Кіло 300. Так.
Дивіться, приходьте і купляйте.
Та взагалі, ну.
Ось така ікряна по 870 і в'язка по 350 є. Скумбрія м'яка по 160 гривень і чехонь по 600 гривень. Тут є досить великий вибір рибки. Такий шпрот навіть є по 240 гривень. Шашлички з мідії по 550. Рулет мигдаль журавлина 510. Вомер 350. Дивіться, тут досить великий вибір. Це в кінці рибного терміналу, якщо ви хотіли би щось по таранці або по чомусь такому копченому. О, кальмар є, 430 гривень. Філе оселедця 270. Обрізки є різні, корюшка, хек 710. Ось такий чіпси є Янтарні. Ще треба прочитати правильно. А шашлик сьомга по 560 гривень. Скумбрія гарячого копчення 425, а ставрида по 300 гривень. Ікра тріски 1700. По 300, там я бачила. А 720 форель. Подивіться, які тут є класні штучки є. Мідія 80 гривень. Так, приближу, щоб подивитися. Кільця тушка, кілька тушка по 60 гривень. Салака 75 гривень. Кажуть, що дуже смачна. Салака тушка по 50 гривень. Тут пачечку берете і бачите, маєте. О, креветки є. І соус гранатовий всередині. 255 гривень. Подивіться. 250 грам. По 90 гривень. Що це таке є?
Цей оселедець майонез дуже смачний.
Оселедець в майонезі по 90 гривень, кажуть, дуже смачний. Дивіться, це є смак моря.
Слухай.